Ми звикли бачити її з гітарою біля каміна. Однак тепер глядачам варто готуватися до нового, більш сучасного образу Ярослави. Звабливий костюм із глибоким декольте і розкуті рухи – усе це з'явиться у відеороботі співачки на пісню «Небо в ладонях».
Здесь э, нету сюжетной линии, здесь м, показаны различные образы, их будет пять. Я надеюсь, что все будет идти по графику. Вот. И ну, тема любви, она все равно остается.
Камера, расфокус ушел на передний план.
За задумом режисера Сергія Ткаченка, на знімальному майданчику були сконструйовані спеціальні декорації. Тут і телефонні дроти, і різнокольоровий лабіринт. А ще співачці довелося літати на висоті кількох метрів.
Я еще не видела этой конструкции, честно говоря, и еще у меня ни в одном клипе не было такого. Поэтому для меня сегодня это первый раз и такой эксперимент. Но я доверяю Сереже, поэтому я спокойно себя чувствую.
Як і годиться, у новому кліпі Ярослави не обійдеться і без любовних сцен.
Самая главная героиня – это я. Но мужчины будут. Их просто их будет несколько. Я буду у них на руках, и оттуда я уже совершу этот свой безумный полет.
Оновлений образ Ярослави шанувальники зможуть оцінити вже за кілька тижнів. Саме у вересні відбудеться прем'єра кліпу на пісню «Небо в ладонях».